Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телебачення віковічного слова. Починаємо молитву Розарію в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, дорогі брати і сестри. Запрошую усіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватися через інтернет та католицьке телебачення віковічного слова. І WTN. де б ви не були тут, у Люрт чи далеко за кордоном єднаємося разом в молитві Розарію. Від об'явлення Діви Марії Бернадети саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймось разом молитві Розарію та просимо Богородицю, матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі містяться в цій скринці, яку ми зараз покладемо на вівтар в гроті, Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. Вірую в Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за понтія Пилата, був розп'ятий і помер і був похований. І зійшов у відхлань. третього дня, Воскрес із мертвих вознісся на небеса. І сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, святу вселенську церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь. Молімося за святішого Отця папу римського Лева і в його намірах. Отче, наш, що єси на небесах, нехай святеться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плідло на твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Перша світла таємниця хрещення Ісуса в Йордані. І сталося в ті дні, що Ісус прийшов із Назарету Галілейського і хрестився від Йоанна в Йордані, і в меч, виходячи з води, побачив, як небо розкрилося, і дух, немов голуб, сходив на нього, і голос з неба лунав. Ти син мій улюблений, тебе я вподобав. Оні оповідмолимося за всіх охрещених, щоб відновили свою віру, за мир в Україні, за усіх наших військових, які перебувають на передовій, а також тих, які поранені, лежать в лікарнях. Отче, наш, що є на небесах? Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.

Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідона твого Ісус Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона твого Ісус Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний лона Твого Ісус Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плідло на твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плідлона твого Ісуса. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід плідвона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід плідвона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Sic uterat in principio et non quaedampe et in secula seculorum. O Maria bez griha per vorodnogo zacata. Друга світла таємниця, перше чудо Ісуса в Кані. Ісус каже їй, що мені тобі жінко? ще не прийшла моя година. Його мати каже слугам, що лише скаже він вам, зробіть це. Мерісемодімося за подружжя, які живуть у складнощах, за родини, розділені війною, за дітей, які втратили батьків. За жінок, які самі виховують дітей, завдів і вдівців, за нові подружжя, що будували любов на Христі, Отче наш, що єси на небесах? Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід вона, Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь, з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід Плитвана, Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний Плитлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний придлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь, з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний придвона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь, з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний придлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Сікоте рати принципі етин секула секуром. О Марія без гріха перевородного зачата. Третя світло таємниця проголошення Божого Царства. Ісус сказав, час сповнився і царство Боже близько. Покайтеся і вірте в Євангеліє. Молімося за навернення за кам'янілих грішників, за урядовців, щоб керували згідно з Божою волею, за капеланів на фронті, за єдність усіх християн, пробудження сумління у винуватців війни, за тих, хто шукає сенсу життя за євангелізацію в Україні. І за змі, які несуть правду, отче наш, що є си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти і благословенний плід Твого Ісус. It, God, Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, и благословенний вона Твого Ісус. <рес> Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний вона Твого Ісус. Радуйся, Марія. благодати повна Господь з тобою, благословенна жінками, і благословенний Твого Ісус. Радуйся, Марія. благодати повна Господь з тобою, благословенна жінками, і благословенний Плитлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Amen. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний лона Твого Ісус. Sláva Otcu i Synu Spiritu, i Světomu Duchu. I Sanctu, et et sempre, et secula, o, Marie, o Marie bez hřícha pedvorodného začáta, Четверта світла – таємниця преображення Господа, і преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, як сонце, а одежа його стала білою, як світло. Мнімося за тих, хто втрачає або втратив надію, за хворих, які чекають зцілення, за військових, які зранені фізично і духовно, за навернення тих, хто живе у темряві гріха. За зміцнення віри в серцях молоді і за священиків, які служать в складних умовах. Молимося також про відродження духовності в Україні. Просимо Господа також про світло на дорозі покликання. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодать і повна, Господь, з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід предлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодати повна, Господь, з тобою, благословенна жінками, і благословенний плід предлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодати повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь, з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодати повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і плід плідлона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідвона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молийся нас грішних. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідвона Твого Ісуса. Радуйся, Марія, Благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний придлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, Благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний придвона твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Spiritu i santo, sic terat în principio et nonque semper et in saecula. Sacrum Amen. O Mary, um Maria basriha per votna п'ята світла таємниця установлення Євхаристії. Взявши хліб, промовив благословення, розламав і дав їм, кажучи, це моє тіло, що за вас віддається. Малімося про духа вдячності за дар Євхаристії в серцях католиків. За тих, хто не може брати участь літургії повністю. За глибоке розуміння Таїнства тіла і крові Христової, за дітей, які готуються до першого причастя, за священників, які щодня звершують в за тих, хто не вірить у реальну присутність Ісуса при святих дарах Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодать і повна, Господь з тобою, благословенна ти благословенний і благословенна і плідлона твого Ісус. О, Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний придвона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний плід лона Твого Ісуса. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Mary, God, death, Mary, Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний лона Твого Ісус. Mary, Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти і благословенний лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний придлона твого Ісусу. Радуйся, Марія, благодать і повна, Господь, з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний придлона Твого Ісус. Sława Ojcu i Synu i Świętemu Duchu. O Maryje bez griecha perworodną zaczata. Młodzimy się. Просимо, Господи, влів наші серця свою благодач, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнані втілення Христа Твого Сина через Його страсти та Хрест, були прилучені до слави Воскресіння через Христа, Господа нашого. Амінь.

Радуйся, царице, мати милосердя, наше життя, наше насолодо, наша надія, радуйся. До тебе кличемо, ми бідні, вигнані діти Єви. До тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний прій Твого. О ласкава, о люба, осолодка діво Маліє. Of thy womb, Jesus. O oh. oh, Clement, O oh, Loving, O oh, Sweet Virgin Mary. Our Lady of Lourdes, for us. Lord. For us. Our Lady of Lords. Saint Bernard. Amen. Дорогі друзі, завтра, якщо п'ятниці, в нашій каплиці Свята Меса буде звершуватися в намірах наших добродіїв, тобто тих, які молитовно або своїми пожертвами підтримують служіння католицького телебачення віковічного слова IWTN, сайту Римсько-католицької церкви в Україні rkc.org.ua та дитячого християнського журнала Водограй. Наміри можна надсилати за посиланням, яке знайдете на нашому сайті iwtn.org.ua. А також на наших соціальних мережах Facebook, Instagram і Telegram. Ця свята Меса є нашою подякою по-перше, для Господа за можливість проголошувати Євангеліє в медійному просторі, а по-друге, для вас за вашу присутність із нами та за підтримку для нашого служіння. Дякуємо усім вам за те, що молилися з нами, нехай світло Христа, яке об'являється в цих таємницях, над якими ми щойно розважали. Нехай воно просвітить наші серця, домівки нашу батьківщину. До наступної зустрічі тримаємо наші розарії міцно, бо це такий наш духовний бронежилет з Богом.